Наука.
Американські дослідники з Вандербільтського університету у місті Нешвілл, штат Теннессі, довели можливість здійснювати контроль над здібностями до навчання шляхом пропускання через мозок м'якого електричного струму. двадцять хвилин такого от мозкового стимулювання і явний результат. Піддослідні зробили значно менше помилок і значно швидше помітили свої помилки, аніж без стимулювання мозку.
What we found, which is so exciting, is that um, when we upregulate a specific brain activity, we can make uh, volunteers more accurate in performing a task, uh, more judicious, more judicious, cautious, less daring.
Те, що ми виявили, є надзвичайно захопливим. У волонтерів, що брали участь у тестуванні, спостерігалася більша точність під час виконання завдань. Вони були більш уважними, обережними, менш спонтанними. Якщо вони зробили помилку, то виправляли її з більшою акуратністю, аніж перед дослідом.
Um, so they make a mistake, and then how they respond after the mistake, they're actually slower, more accurate.
Інструмент, за допомогою якого пропускається електричний струм, це звичайний електроенцефалограф. Учасниця тестування каже, процедура була безболісною.
It just feels like a small itching or tingling sensation, and it's very, very small, doesn't hurt.
Це не так вже й кепсько, лише невеличка сверблячка і поколювання, дуже невеличке і ані трохи не болісне, а працюється вам значно інтенсивніше, ніж досі.
It looks a lot more intense than it actually is.
У своїй статті, опублікованій в журналі Neuroscience, дослідники з Вандербільтського університету стверджують, результати їхніх досліджень можуть допомогти тим, хто бажає поліпшити свої навчальні здібності, а також для лікування таких захворювань, як, наприклад, шизофренія.